Господи Боже мой, возвеличился еси зело, возвеличился еси зело, возвеличился еси зело.
Доброго дня. Е, якраз катаюся на велосипеді, милуюся Богом створеною природою, котра в нас на Закарпатті. Е, спало мені на думку е, звернутися до е, своїх глядачів, що давайте будемо цінувати те, що нам Бог дав. От у нас є цікава природа, і потім їдеш, милуєшся і знаходиш отаке. Давайте не будемо смітити ні природу, ні свою душу. Вітаю всіх вас зі святом народження Божої Матері.